шістнадцятого листопада працівники телебачення, радіо та зв'язку відзначають своє професійне свято. Телебачення вже давно стало невід'ємною складовою повсякденного життя. Сьогодні це один з найбільш популярних засобів масової інформації, за допомогою якого люди слідкують за стрімкими подіями в країні. Згідно досліджень, з початку повномасштабного вторгнення українці почали більше довіряти саме телебаченню, а не соціальним мережам. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює у Придунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно вимог сьогоднішнього дня, йдучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення.
Доброго дня всім мешканцям нашого міста, доброго дня всім мешканцям нашого регіону, доброго дня всім українцям. Сьогодні, шістнадцятого листопада, ми відзначаємо День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Це дуже важливий день в обставинах повномасштабної війни, яка зараз ведеться на території нашої держави.
Історія телеканалу почалася у далеких дев'яностих. Доброго дня в ефірі Ізмаїльське телебачення вперше пролунало з екранів телевізорів дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме тоді телеканалу вперше було надано ліцензію на право телемовлення. Мало хто вірив, що в Ізмаїлі можливо організувати повноцінну роботу телебачення, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна і талановита особистість, довела зворотнє і створила в Бессарабії перше і єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів і наукових співробітників. Ізмаїльчани й досі згадують гучні програми перших телевізійних років «Ізмаїльські вісті» та «Правовий канал». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України, академік телевізійної академії Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує в ногу з часом, розвивається і щодня доводить свою конкурентоспроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За великий внесок у розвиток українського телевізійного ринку вона включена до складу академіків Української телевізійної академії, завдяки чому наш телеканал – єдиний представник національної премії «Телетріумф» від Одеського регіону. Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, у дві тисячі дев'ятнадцятому році телеканал пережив повний процес реорганізації і перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста і регіону, а й на всю країну. У дві тисячі двадцятому році Ізмаїльське телебачення вийшло на ще більш професійний рівень та запустило ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Телестудія пройшла повне технічне оновлення, була закуплена цифрова техніка та новий програмний контент. Певний відсоток контенту складають закуплені програми, авторами яких є відомі в Україні тележурналісти. Проте значна частина телевізійних програм авторського виробництва. Над її створенням працює команда людей, які знають і люблять свою справу. Команда, яка щодня з натхненням та відповідальністю приступає до роботи. Продукт, який ви бачите на виході, спільними зусиллями пишуть, знімають та готують до ефіру кореспонденти, відеооператори та оператори монтажу. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди ми інформуємо вас про основні події.
Також мені дуже важливо І приємно підкреслити, що наш колектив у ці часи був оновлений новими операторами, журналістами. Кожен з них – це яскрава особистість. І від кожного члена нашого колективу сьогодні залежить наше майбутнє та теперішні часи.
За високий професіоналізм, за відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєне національної премії та отримало звання «Вибір країни дві тисячі двадцять один». У дві тисячі двадцять другому році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award. Це щорічна премія, яка відзначає найуспішніші компанії в чотирьох сегментах бізнесу та дев'яноста дев'яти видах діяльності на території України. Також у дві тисячі двадцять третьому році головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія», який присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Завдяки неймовірній наполегливості Ізмаїльське телебачення увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Одеського регіону, а й всієї України. Під час воєнного стану Ізмаїльський телеканал оперативно інформує про події в країні, розповідає про ситуацію в місті та районі. Телебачення розвивається відповідно до вимог сучасності, зокрема для забезпечення інформаційної безбар'єрності.
Ми, працівники телебачення, розуміємо, що, попри все, ми повинні робити свою справу. І Ізмаїльське телебачення з першого дня, з першого початку війни змінило повністю свою сітку мовлення. І ми почали робити нові програми, які відіграють дуже важливу роль не тільки у нашому регіоні, а як показує праця, як показує наша практика, це дуже важливо для всієї нашої держави, для всієї України.
З першого дня повномасштабного вторгнення Ізмаїльське телебачення оперативно подає актуальну інформацію з фронту та тісно співпрацює з військовими та силовими структурами. Ми розпочинаємо ранкові ефіри з брифінгу президента України, оперативного зведення Генерального штабу та інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ми знаходимося на зв'язку з нашими військовими двадцять чотири на сім. Медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. У зв'язку з цим протягом останніх двох років Ізмаїльське телебачення долучилося до ряду всеукраїнських та обласних проєктів. Також телеканал взяв участь у ряді грантових проєктів. Серед них «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України та наближали перемогу разом. Ще один проєкт «Наш експерт», в ході якого разом з досвідченими експертами ми вчилися розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі.
Всі знають, що крім повномасштабної війни на території нашої держави також ведеться інформаційна війна з боку країни-агресора. І тому Весь наш колектив, творчий колектив, почав робити нові програми. І я хочу сказати, що ці програми ми робимо з усіма дуже відомими каналами, телевізійними каналами України.
Сьогодні ворог використовує новітні засоби для того, аби вести інформаційну війну проти України. Щоб протистояти російській пропаганді, ізмаїльське телебачення оновилося технічно та закупило сучасну техніку.
Незважаючи на такі тяжкі часи і такі тяжкі обставини, наш колектив, Ізмаїльське телебачення, отримало у двадцять другому та у двадцять третьому році нове технічне обладнання, яке зіграло дуже важливу роль і було використано нами і використовується зараз для покращення і нашого ефіру мовлення, і наших телепрограм.
За натхненну самовіддану працю, вагомий особистий внесок у розбудову вітчизняного інформаційного простору, висвітлення подій під час повномасштабної війни, високу професійну майстерність. Головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена почесною грамотою голови Одеської обласної ради Григорія Діденко. Також за сприяння в охороні державного кордону України Ірина Федорова удостоєна медалі голови Держприкордонслужби Сергія Дейнеко.
У колективу обласного центру естетичного виховання, у колективу Ізмаїльського телебачення дуже багато планів. Чому? Тому що ми віримо у майбутнє. І ми знаємо, що разом, усі разом, ми наближаємо перемогу. І ми будемо жити у мирні часи. Кожен українець, який сьогодні працює в Україні, робить свою справу, дуже важливу справу. Давайте працювати разом та наближати перемогу. Разом ми сила.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та Столичного інституту масової інформації, ізмаїльське телебачення залишається провідним телебаченням Придунав'я, якому довіряє значний відсоток ізмаїльчан. Цього дня мешканці міста та району вітають працівників ізмаїльського телебачення з професійним святом.
Поздравляю вас. В дальнейшем тоже вам процветания, ну, здоров'я, кохання.
Бажаю насамперед, щоб вони були здорові, об'єктивні і подавали нормальні новини, так як воно є насправді. Ну, щоб було все об'єктивно.
Хотілося побажати миру, здоров'я, процвітання нашої країни і всього найкращого.
Миру, здоров'я.
Перемоги.
Вітаю вас. Працювати так, як ви працюєте, всього вам самого найкращого, щоб ви всі ваші мрії збувалися, щоб кар'єрний рост у вас був. <laughs> Ну і всього-всього самого найкращого.
Успіхів і багато грошей.
Щоб швидше закінчилась війна.
У День працівників телебачення також пролунали вітання від представників силових формувань, з якими наші кореспонденти знаходяться на постійному зв'язку, і без допомоги яких нам би не вдалося знімати для вас багато цікавого контенту.
Вітаю працівників Ізмаїльського телебачення з професійним святом.
Хочу подякувати директорові Ірині Ігорівні за плідну співпрацю, яку ми будемо разом продовжувати. В цей день хочу вам побажати здоров'я, щастя, успіхів на роботі, на благо України, миру вам та добробуту. Разом до перемоги!
Шановні працівники радіо, телебачення та зв'язку, дорогий колектив телеканалу «Ізмаїл ТВ», від імені керівного та особового складу патрульної поліції міста вітаю вас з професійним святом. Адже сьогодні без сучасних комунікацій неможливе цивілізоване повсякденне життя, повноцінне життя. Ваша праця дозволяє мешканцям нашого міста відчувати себе в центрі подій, бути інформованими двадцять чотири на сім. Неймовірно важливою ваша повсякденна робота стала під час війни, бо завдяки вам наші люди завжди проінформовані про небезпеку, ситуацію на фронті та боротьбу всієї держави проти загарбників. Хочу подякувати від себе особисто вам за роки плідної співпраці, за багато цікавих репортажів про нашу службу. Бажаю вам невичерпної енергії, невтомного творчого пошуку, успіхів, втілення нових цікавих ідей і, звісно ж, скорішого мирного життя в рідній країні. Зі святом вас!
З професійним святом, працівники телебачення. Нехай приводом для важливих новин будуть тільки радісні події в світі. Нехай завжди буде час та натхнення для пошуку нових захоплюючих тем, які привернуть увагу і неодмінно заслужать найвищої оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна. Наталя Гаврилова, Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.